Друзі, доброго дня, здравствуйте. Ви коли-небудь рахували, скільки грошей ви втрачаєте щохвилини, поки ваші співробітники просто шукають рішення, а саме що зробити далі? Сьогодні я спробую вам проговорити і показати математику, яка відкриває очі власникам бізнесу. Дивіться, більшість чомусь думає, що автоматизація – це щоб було зручно. Насправді, автоматизація якраз про те, щоб вам було вигідно, по-перше. Оскільки у бізнес-процесу є два типи часу: active, коли робота реально робиться, або reserve, коли задача просто висить у черзі, то саме під час хаоса час резерв і займає більшість вашого фонду робочого часу. За фактом, це, ця цифра доходить майже до сімдесяти відсотків. Так, а давайте тепер спробуємо порахувати. Тобто у вас є десять співробітників. При цьому кожен з них витрачає на день десь п'ятнадцять хвилин для того, щоб з'ясувати відносини з задачею. Тобто він її не розуміє і, відповідно, витрачає на це час. Таким чином, перемножуємо десять співробітників, так, умножити на п'ятнадцять хвилин, умножити, помножити на кількість робочих днів і приблизно п'ятсот годин на рік ви витрачаєте тільки на, на те, що людина розбирається з тим, що ж в тій задачі є. Ну, на мою думку, це чисті збитки. Тому ми в iCOLOR робимо все для того, щоб е, ви зберігали свій час. Тобто кожна задача, по суті, має свій вартісний паспорт і чіткий таймінг. Таким чином, ми перетворюємо ваш час із витрат в інвестиції. Спробую резюмувати. Ми будуємо такі системи, які за фактом рахують ваші гроші. І не тільки рахують, а ще й зберігають. Відповідно, якщо ви готові справді оцінити вартість своїх витрат і вартість того, що ви за-, насправді заробляєте, ставте плюс. І ми разом з вами розгорнемо систему, з якою ви зможете працювати і, відповідно, в яко-, в якій ви зможете фіксувати і контролювати всі свої роботи через чек-листи, оцінювати час, який ви витрачаєте, і, відповідно, формувати моделі разом з нами, які допоможуть вам дуже сильно економити. Щиро дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, приходьте на заняття, робіть з нами впровадження. Сподіваюсь, що вам це відео було корисним. Тримаємо зв'язок. На зв'язку.